Золота доба в історії Галича, коли за правління представників династії Ростиславовичів місто перебувало у статусі князівської та єпископської столиці, розпочалася у дванадцятому столітті, розповідає доктор історичних наук, професор кафедри всесвітньої історії Прикарпатського національного університету Мирослав Волощук. Він досліджує тему Галича упродовж двадцяти п'яти років.
Це одне із найстаріших міст нашого регіону. Князівська, королівська, єпископська та митрополича резиденція, осідок галицьких воєвод, старости, каштеляна, місто на Магдебурзькому праві, місто, котре фактично дало назву усім нам галичанам.
Зі слів Мирослава Волощука, на рубежі дванадцятого і тринадцятого століть розпочалася династична криза. Через неї упродовж кількох десятиліть руські та угорські династії боролися за галицький престол. Згодом, розповідає історик, король Данило переніс резиденцію у Холм, туди ж змістилися і торговельні шляхи.
За ці кілька десятиліть ось цього протистояння відбулася серйозна демографічна зміна в кількості населення краю і міста. Частина емігрувала, частина загинула. І ось це перший відлік, з якого розпочинається занепад Галича.
Остаточний спад Галича відбувся після першого поділу Речі Посполитої у тисяча сімсот сімдесят другому році, говорить Мирослав Волощук.
Останні століття в історії Галича вони підготували його стати тим, ким він фактично є зараз.
Але, каже Мирослав Волощук, в історичному сенсі Галич залишається одним з найважливіших міст країни, а тому має величезний туристичний потенціал.
Для України Галич – це центр е- державотворення, один із кількох, дуже важливий. Це фундамент нашої е- історичної минувшини, на знаннях е- якої ми повинні будувати своє сьогодення і моделювати майбутнє.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року до жовтня дві тисячі двадцять третього національний заповідник «Давній Галич» відвідали сімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять чотири туристи, розповів Суспільному його директор Володимир Олійник. До порівняння, державний історико-культурний заповідник «Тустань» у селі Урич на Львівщині, зі слів його директора Андрія Котлярчука, з дві тисячі дев'ятнадцятого року щороку відвідують більш як сто тисяч людей. Утім, за останні роки кількість туристів у Давньому Галичі зростала. Якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році заповідник відвідали вісім тисяч сто сорок три туристи, то за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього – тридцять шість тисяч. Основні локації заповідника – це музей історії давнього Галича, музей етнографії, оборонна вежа Галицького замку, церква святого Пантелеймона і музей караїмської історії та культури.
Цього року пройшли екскурсії десь сорок тисяч людей, то ну, це все одно виходить певна сума, що можна утримувати об'єкти. Е, також ми минулого року виграли е, три гранти, один для фондів, один на реставрацію хати Гражди і ще один на табір для е, ну, внутрішньо переміщених осіб, якраз які жили два тижні отут поряд в готелі.
Попри історичну значущість давнього Галича, проведення фестивалів на його території, ведення сторінок у соцмережах, без належного сполучення між локаціями, як вело, так і автомобільного, привабити більше туристів не вдається, розповідає Володимир Олійник.
З допомогою підприємців місцевих випустили таку спрощену до максимуму карту об'єктів, які треба відвідати в давньому Галичі. Для тих, хто каже, що немає кафе, де поїсти і де переночувати, то ми спеціально випустили з іншої сторони цієї листівки, тобто є три готеля і три найпопулярніших кафе.
Популярність будь-якої туристичної локації залежить від стану історичного об'єкта, доступності до нього, інфраструктури, менеджменту та маркетингу, розповідає директор туристичної агенції, консультант зі стратегічного планування у туризмі, голова громадської організації Українська асоціація активного і екологічного туризму Сергій Підмогильний.
З точки зору от, багатства різноманіття туристичного потенціалу, туристичних ресурсів, ця територія одна з найцікавіших в Україні. Тут це можна констатувати. Чого немає? Немає достатнього сервісу, тобто готелі, ну, готелів майже немає, можна так сказати. Ті, що є мотельчики невеликі, це, це ні про що.
Зі слів Сергія Підмогильного, перевагою Галицької громади є те, що на її території розташовані два заповідники національного значення – протікають річки Дністер та Лімниця. Крім того, зручності додає близьке сполучення з Івано-Франківськом. Утім, каже Сергій Підмогильний, цього замало.
Коли ми їдемо в будь-яку е, туристичну поїздку, ми свідомо маємо запас грошей, які готові потратити. Але якщо ми не маємо де потратити, чи сто, чи тисячу, чи п'ять тисяч, ну, то ми так приїхав, класно, гарний краєвид, цікаво, історія тисячу років.
Аби покращити ситуацію з туризмом у Галичі, Сергій Підмогильний радить розвивати інфраструктуру, розширювати сферу послуг, співпрацювати із сусідніми селами або містечками, а також розробляти власний бренд.
Це не просто бренд, це не просто про картинку, про логотип, про якусь, якісь візуальні особливості, це про Насамперед, це про сенс, який закладається в цьому бренді. Осмислення території, обговорення, як громада бачить цю територію, і вже, і вже пізніше квінтесенцію цієї всієї роботи, яка може займати насправді в деяких випадках і більше року, з'являється візуальне якесь рішення.
Разом із урбаністом Юрієм Лозовенком ми вирішили перевірити, наскільки Галич відповідає критеріям зручного туристичного міста. З його слів, таке місто насамперед повинно мати гарне сполучення і якісний благоустрій, тому перевірка розпочалася із залізничного вокзалу.
Ми побачили, що від вокзалу треба йти вздовж такої насиченої автотраси, та, то це не вулиця, а дорога, тобто її треба зробити все-таки, мабуть, більше вулицю, зробити нормальні тротуари, безпечні переходи, там, з системою безпеки.
Юрій Лозовенко каже, що у місті варто було б облаштувати невеличку автостанцію. Крім того, додає експерт, потрібно обладнати входи до крамниць пандусами та зробити переходи більш доступними.
Перше, це пріоритетність, типу.
Також, говорить Юрій Лозовенко, в Галичі замало закладів харчування, готелів і туристичних вказівників.
Галич має потенціал туристичного хабу, але, на жаль, в самому Галичі ну, якось дуже мало інфраструктури. Ми побачили якісь інформаційні дошки безпосередньо на об'єктах, да, які становлять якийсь туристичний інтерес або там якусь історичну пам'ятку, але банально немає навігації.
Голова Галицької територіальної громади Олег Кантор сказав, що краще, аби будівництвом готелів у Галичі займалися приватні забудівники.
Нашої громади внески до пам'ятки. Ну, ви самі розумієте, наскільки зараз важко з комунальним щось будувати. Це неможливо. Старих приміщень, які в нас є, переробляти, також люди неправильно зрозуміють, що ми таке робимо.
Щодо пандусів, міський голова сказав, що скарг від жителів на їхню відсутність не отримував.
Ті люди, які десь в інвалідних колясках, їх не дуже нас так багато. Тому що в маленькому місті, як би не було, один другому допомагає, і ті потреби, які є в тих людей, десь виїхати, щось купити, вони один другому допомагають.
Зі слів Володимира Олійника, з дві тисячі чотирнадцятого року заповідник Давній Галич не отримує прямого фінансування з держбюджету, а через Міністерство культури та інформаційної політики. Так, у дві тисячі двадцять першому році у межах програми «Фонд розвитку закладів загальнодержавного значення» Давньому Галичу виділили двадцять мільйонів гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації для ремонту і реставрації Галицького замку. Про це йдеться у відповіді Мінкульту на запит Суспільного. Івано-Франківська обласна військова адміністрація у межах програми відродження Галича як давньої столиці України на дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцять другий роки виділила у дві тисячі вісімнадцятому триста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень, дві тисячі дев'ятнадцятому – шістсот шістдесят три тисячі вісімсот гривень, дві тисячі двадцятому – двісті дев'яносто три тисячі вісімсот гривень, двадцять першому – п'ятсот шістдесят тисяч, у двадцять другому – нуль гривень, у дві тисячі двадцять третьому – сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Про це у відповіді на наш запит повідомив заступник голови ОВА Богдан Футерко. Голова Галицької громади Олег Кантор розповів, що цього року з міського бюджету виділили два мільйони гривень, зокрема на облаштування місця у Крилосі, куди щорічно приходять прочани.
Степан Пенкалюк, Андрій Шостикевич, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.